Головне на ранок тридцять першого липня. Росія атакувала Київ ракетами та дронами. Влучили у багатоповерхівку в Святошинському районі. Тут обвалився цілий під'їзд житлового будинку. Рятувальники шукають людей під завалами. Пошкодження будинків, садків, медзакладів та автівок є і інших районах столиці. Наразі відомо про шість загиблих внаслідок атаки ворога на столицю. Понад п'ятдесят людей травмовані. На Прикарпатті цілу ніч шукали безвісти зниклого восьмирічного Михайла Кузіва. Хлопчик вчора ввечері поїхав на велосипеді в сторону лісу. Вранці, тридцять першого липня, зниклого хлопчика знайшли в лісовому масиві, у хащах. Дитину транспортували додому. Там медики надають необхідну допомогу. Протягом минулої доби на фронті зафіксували сто дев'яносто три бойові зіткнення з армією Росії. Найінтенсивніші бої тривали на Покровському напрямку. За добу Зе Се У ліквідували тисяча сімдесят окупантів.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.